Члени бюджетної комісії, ми зібралися для того, щоб внести рекомендації на сесію про внесення змін до бюджету на 25 рік. У нас на сьогодні поступили клопотання. Почнемо з клопотань. Поступили клопотання від Національної поліції України, яка просить у нас виділити кошти на стрілецький батальйон для закупівлі їм засобів. Ну, не знаю, там всякі вони просять, тут є багато різних комплектуючих виробів, технічних засобів, і ми пропонуємо їм виділити 100 тисяч. Якщо ви згідні на таку пропозицію, то ми будемо вносити це на розгляд сесії. Також до нас звернулися Донецька обласна адміністрація, яка просить, щоб ми виділили кошти на закупівлю металу для того, щоб зробити їжаки, для того, щоб їх ставити на дорогах. Ми виділяємо їм теж, вони там вже нам дали кількість, виділили. Кількість, ціну, все там нам виходить 55 тисяч 200 гривень. Всі громади прийняли участь у цьому, тому що пішло звернення від Донецької адміністрації на нашу Чернівецьку адміністрацію, і ми також маємо прийняти участь у цьому. І рекомендується виділити 55 тисяч 200 гривень. Також у нас іде клопотання від військової частини 3113. Ми виділяли їм у тому році, але справа в тому, що це було кінець року і вони вже не встигли зробити договір, не встигли освоїти кошти. Кошти лишилися на залишку, ми тепер знову їм виділяємо 75 тисяч. Рекомендуємо виділити 75 тисяч. Також у нас є, отак, коли складали бюджет, не врахували деякі питання по керівництву і управлінню відповідній сфері у нашій громаді. Нам не вистачає на заробітну плату. Це входить туди ЦНАП і відділ по дітях. Там небагато, там 50 тисяч нам треба на першу статтю і 11 тисяч на другу статтю. Але теж у нас тут є нюанс, там не вистачає коштів на електроенергію, на оплату закладів освіти. То ми виділяємо 440, порахувала бухгалтерія, 440 тисяч на електроенергію. Усі ці виділення йдуть за рахунок вільного залишку коштів, що утворився на 1.01.25 року. Це ми маємо право згідно постанови на зарплату, на енергоносії, на сили безпеки і оборони. Ми це виділяємо з залишку. Також у нас є природоохоронні заходи. Нам треба 19 тисяч для проведення рекультивації території стихійного звалища твердих побутових відходів. Це означає, що Воно там діяло сміттєзвалище, але його тепер просто загорнули і зробили там порядок. Так називається. Ми виділяємо 19 тисяч за рахунок фонду, спеціального фонду цільового природоохоронні заходи. Там у нас є 1 200 000 на рахунку. Також ми робимо невеличкий перерозподіл у межах бюджетних призначень, тому що нам прийшло теж клопотання від ПМСД, від Юрія Пилепка. Він, коли вони планували, вони вже помилилися при бюджеті, тому що вони виділили на Васлоївці як на амбулаторію. Але ми знаємо, що вони там переробили, перейменували, і в Васлоївцях вже рахується як ФАП. ФАП йдуть у нас по коду 2112, а амбулаторії по 2113. То ми з 2113 забираємо. Це просто таке технічний такий буде перекидка того, що воно все одно йде на Васлоївську там амбулаторію, можна так сказати. 13 тисяч забагато на амбулаторіях і даємо їх 13 тисяч на ФАПи. Ще що? У нас була інклюзія. Нам виділили 75 тисяч, це вже було на початку року, і ми її розподілили так, як було по закону ще того року. Ми дали на 35% на придбання матеріалів. Але виявляється, що нам не вистачає на оплату заробітної плати. І тому ми цих 23 тисячі, які виділили на придбання матеріалів, ми їх додаємо на заробітну плату. Маємо право, тому що якщо є така можливість, що платити є, якщо дають багато і можна і на зарплату, і на матеріали, а це нам дали мало і нам не вистачає, так що ми робимо, перекидаємо з матеріалів на заробітну плату. Отакі у нас коротенько зміни до бюджету на сьогодні. І прошу, хто має якісь, може, пропозиції, може, маєте якісь зауваження. А якщо ні, то прошу голосувати, чи приймаємо такі пропозиції і виносимо на рішення сесії.
Вносимо на рішення.
Все, дякую гарно.
Маємо підписати.
Ні.